Саморобний знімач магнета. Можливо, вже є багато відео про них, але я розкажу своїх декілька слів, тому що скільки б у вас не було знімачів, якщо ви займаєтесь професійно, любительськи, або взагалі маєте хист до скутер-техніки, чи маєте один скутер в наявності, який вам подобається, і ви не бажаєте його міняти, але обслуговуєте самі, і іноді треба зняти магнето. І або немає, або дуже дорогий знімач магнета. У нас їх багато, це я робочий тільки виклав, назбиралось. Є і для підшипників, внутрішніх, наружних, є якісні, є менш якісні, мотоциклетні, Альфа, Дельта, Гілєра, Піаджо, сто тридцять дев'ятий двигун, ланцюга, знімачі, ну, приблизно такі. Але має бути вдома зробити <clears throat> от такі от приблизно на основі цього в людей різні. Ну, от я зробив з такого грубої такої сталі, тому що Suzuki, в основному Suzuki, вони дивні трош, трішечки на, на конструкцію магнета, немає в, в, всередині різьби під зйомник. Знімається магнето як? Впирається в колінвал і витягується його чимось, треба от висмикнути на себе методом опори. Взагалі знімається ось такими, де є на магнетах наружна різьба. Suzuki Yamaha три K G ще немає цього. В Suzuki так там отвір під пропелер, цей вентилятор напроти, там більш-менш скоріше і проще. Тут же так. Чому саморобне? Так, воно продається в районі там п'ятсот гривень мінімум на сайтах без доставки, але з кожним роком, от за рік один три K G на капіталку ж приїхав і цей. Не дуже хочеться прикладатись на то, на те, на той знімач. І ось така от штука саморобна, яка виручає не раз, ні, не тільки на одній моделі, навіть на Honda Via вона виручила, тому що там знімач такий, ну, трош, трішечки цей примітивний. Ось так от вставляється, тут три отвори, вставляється ось так от, я пропилив пропильчики. От так от. Закручується, шайбочки вставляється ем шість, закручується, я буду ці два фіксувати чуть-чуть е, сварочкою по боків, по боках. І, ну, в принципі, зараз, можливо, вставлю в відео декілька секунд, як воно знімається. І дуже акуратно треба бути, <clears throat> наголошую, е, десять разів наголошую, дуже акуратно будьте, там, е, там генератор під магнитом. Там обмотка мідна, яку можна пошкодити нечайно, і вона коштує грошей. Ось такого типу плану там. І коли ви болтик ем шість закручуєте чуть-чуть далі, ви можете просто банально фізично перебити <clears throat> проводку. Тому, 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 якби навіть на крильчатках ось є е, певна, певна, е, певна як сказати, довжина цього болта, щоб він не перецей. Ну, це по-перше. По-друге, якщо ви е, трішечки не дуже з болгаркою там і сварочним апаратом відшліфували, то отаку от хитро-нехитру штукенцію може зробити, або похожу, похожу там по шаблону, який у вас саме скутер, <laughs> зробити хто, хто якийсь чоловік з родичів, знайомих, або, можливо, якийсь, хто що-небудь майструє, навіть автомобілі, але, але має більш практики. Може вам зробити такий сйомничок, тільки будьте акуратно і не спішіть. Показую, як це знімає. Ну, фіксанулось тут з боків чуть-чуть. Попробуємо. Чуть-чуть прижмемо. Ось. Ось і пішло. Акуратно не пошкодився генератор. Не пошкодилось магнето. Єдине, що от чуть-чуть от послабився е, сам зйомничок, де я це здую болгаркою, спилю і заварю оці пройоми пропилені, заварю, нехай буде, тому що іншим раз може цим зйомничком тягнути щось е, важче. Це що? Думав, фіксатор. Е, ще одне, що хотів показати, не робіть е, дуже з тонкого, тому що буває, що на п'ятдесятках магнето важче злажити, ніж там на двісті п'ятдесятках кросаку. Закипіло давно, зажати під конус, правильно підігнане, хтось ще клав, можливо, на якийсь фіксатор, і тому воно важко злітає. І ось такої товщини, ну, бачите, що воно робить. Служило, на Сузуках знімало дуже багато сйомничків, це мій перший сйомничок, який я варив, але різниця метала тут колосальна. Ось, ось, ось в різниці металу. Так що не жалійте е, часу, знайдіть краще е, кусочок потовще, все одно е, по часу на його роботу буде одинаково. Всім хорошого тижня, хорошого дня, хорошого часу. Ділимось інформацією.